Вітаю вас, діти! На попередніх уроках ми з вами ознайомилися з ознаками подільності на 10, 5 та 2. Це означає, що за загальним виглядом числа ви можете визначити, чи ділиться дане число на числа 10, 5 та 2. Давайте згадаємо. На 10 діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою 0. І якщо запис числа закінчується будь-якою іншою цифрою, то число не ділиться на 10. Наприклад, число 320 закінчується його запис на 0, тому воно буде ділитися націло на 10. Або число 1020 буде ділитися націло на 10. Але число 321, яке має наприкінці цифру 1, не буде ділитися націло на 10. На 5 діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою 0 або цифрою 5. Наприклад, число 1050 закінчується нулем, буде ділитися націло на 5. Або число 385 закінчується п'ятіркою в своєму записі, воно теж буде ділитися націло на 5. Але число 1023 закінчується трійкою, тому на 5 це число націло ділитися не буде. Для запису будь-якого числа ми з вами використовуємо 10 цифр від 0 до 9. І от цифри 0, 2, 4, 6 та 8 називають парними цифрами, а цифри 1, 3, 5, 7 та 9 називаються непарними цифрами. 5 парних цифр, 5 непарних. І от на 2 будуть ділитися всі ті натуральні числа, запис яких закінчується парною цифрою. Тобто запис яких закінчується на 0, 2, 4, 6 або 8. Наприклад, Число 48 закінчується парною цифрою 8, буде ділитися на 2. Число 132 закінчується парною цифрою, буде ділитися на 2 націло. Число 804 закінчується парною цифрою 4, буде ділитися націло на 2. Число 320 закінчується парною цифрою, ділиться націло на 2. Число 7006 закінчується парною цифрою, буде ділитися націло на 2. А от число 753 закінчується непарною цифрою, тоді воно не буде ділитися націло на 2. І так, ви бачите, за загальним виглядом ми можемо визначити, чи буде ділитися націло число на 10, на 5 або на 2. Сьогодні ми ознайомимося з новою ознакою подільності, це на 9 та 3. На 9 діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на 9. На 3 діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на 3. Я недаремно нагадала, що для запису будь-якого числа ми використовуємо цифри, їх 10. І от зараз за сумою цифр ми будемо визначати, чи ділиться число на 9 або 3. Розглянемо число 15 894. Знайдемо суму цифр 1 плюс 5 плюс 8 плюс 9 плюс 4. Сума буде дорівнювати 27. І так, ми додали всі цифри. 27 ділиться на 9, тоді число буде ділитися на 9. 27 ділиться на 3, тобто число 15 894 буде ділитися націло на 3. Розглянемо наступне число 40 566. Знайдемо суму цифр 4 плюс 0 плюс 5 плюс 6 плюс 6.
Це буде 21. 21 ділиться на 3, тоді число 40 566 буде ділитися націло на 3. 21 не ділиться на 9, тоді ми робимо висновок, що це число 40 566 не ділиться націло на 9. Працюємо з наступним числом, знаходимо суму цифр. 5 плюс 6 плюс 1 плюс 3 плюс 5. 11, 4, 15 і 5, 20. 20 не ділиться націло на 3, тому це число не буде ділитися на 3. 20 не ділиться націло на 9, тому це число не буде націло ділитися на 9. 2 плюс 3 плюс 6 плюс 7 буде дорівнювати 18. 18 ділиться на 3, тому число 2367 ділиться на 3. 18 ділиться на 9, тому число 2367 буде ділитися на 9. Працюємо з останнім числом. Сума дорівнює 6. 6 ділиться на 3, тому число 20 004 ділиться на 3. 6 не ділиться націло на 9, тому число 20 004 не буде ділитися націло на 9. І так, для того, щоб перевірити, чи ділиться число на 3 або на 9, треба знайти суму цифр і зробити висновок. Якщо знайдена сума ділиться на 3, тоді і дане число ділиться на 3. Якщо дана сума ділиться на 9, то і число буде ділитися на 9. Розглянемо номер 971. З запропонованих чисел треба знайти ті, які діляться на 3. Для цього нам треба знайти суму цифр. 1 плюс 8 плюс 0. Це буде 9. 2 плюс 1 плюс 0 плюс 9. 12. 5 плюс 4 плюс 1 – 10. 4 плюс 5 – 9, 9 плюс 9 – 18.
7 плюс 8 – 15 і 10 – 25. Я підписую суму цифр. Тут у нас буде 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 0 плюс 2. Це буде 6. І так, для того, щоб визначити числа, які діляться на 3, треба визначити суми цифр, які діляться на 3. Це у першого числа, тому фіксуємо тут число 180. У другого числа 2109 сума ділиться на 3. У третього не ділиться 10 на 3. У числа 4590 сума цифр ділиться на 3, тому число ділиться на 3. У числа 7891 сума не ділиться на 3. І у числа 111 102 сума цифр ділиться на 3, тому число буде ділитися на 3. Тепер із запропонованих чисел нам треба вибрати ті, де сума цифр ділиться на 9. До них відноситься число 180, тому що сума 9 ділиться на 9, число 4590, тому що 18 ділиться на 9, і все. Ділиться на 2 і на 3. Ми з вами в першому пункті визначили числа, які діляться на 3, а тепер треба додати серед них вибрати ті, які закінчуються парною цифрою. Це буде число 180, ще раз з першого пункту, там, де виділені числа, які діляться на 3, я вибираю ті, які закінчуються парною цифрою. Це 180, 4590 і 111 102. Зверніть увагу, вони закінчуються парною цифрою. Із запропонованих чисел треба вибрати ті, які не діляться на 3. Це ті, в яких сума не ділиться на 3. Це число 541 і число 7891. Діляться на 3, але не діляться на 9. Дивіться, у нас в першій строчці ті, що діляться на 3, і з них ми повинні викреслити ті, які діляться на 9, а це числа 180 і 4590. Залишається 2109 та 111 102. Ви бачите, що можна використовувати попередні відповіді, щоб зробити відповіді на останні питання. Номер 975. Якою цифрою треба замінити зірочку, щоб отримане число було кратне числу 9? Згадайте, кратне число 9 – це ділилося на... Сума цифр повинна ділитися на 9. І так, записуємо перше число 7, зірочка, 1, 2. Знайдемо суму цифр. 7 плюс зірочка плюс 1 плюс 2. Це буде дорівнювати 10 плюс зірочка. І так, для того, щоб число ділилося на 9, треба, щоб сума 10 плюс зірочка ділилася на 9. Замість зірочки ми можемо поставити значення 8. 18 буде ділитися на 9, тоді задане число буде ділитися на 9. Більше інше число ми поставити, іншу цифру поставити не можемо. 4560 зірочка. Знайдемо суму цифр 4 плюс 5 плюс 6 плюс зірочка. 15 плюс зірочка. Найперше число, яке ділиться на 9, це 18, тобто до 15 не вистачає 3. Наступне число, це через 9, це вже не буде цифрою, тому тут використовуємо тільки трійку. 9, 7, 2, 9 плюс 7 плюс зірочка плюс 2. Це буде 18 плюс зірочка. Ви бачите, що тут число 18 ділиться на 9, тому замість зірочки ми можемо поставити нулик або цифру 9. Наступне число це буде 27. Номер 977. У нас є запис нерівності х більше за 458, але менше за 473. Нам треба вказати числа, які кратні 3. Давайте перевіримо перше число, скільки йому не вистачає, щоб це число ділилося на 3. 4 плюс 5 плюс 8. Це буде 17. А наступна сума, яка ділиться на 3, це 18, тобто на одну більше. Тоді перше число, яке нас задовільняє, це буде число 459. Дивіться, 4 плюс 5 плюс 9 – це буде 18, воно ділиться на 3. Щоб узнати наступне число, треба додати 3. Це буде 462. Знову додати 3. 465. Знову додаємо 3. 468. Ще задовільняє нашій нерівності 471. І це буде у нас уже останнім числом. Зверніть увагу, я знайшла суму цифр першого числа, визначила, що вона дорівнює 17. До першого числа, яке ділиться на 3, нам не вистачає одиниці, тобто це число 458 я збільшила на 1 і зафіксувала його у відповіді. Уважно прослухайте, будь ласка, пояснення. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!